Чому мовчали? Чому тільки зараз його затримали? Після от у нас двісті сорок третій день війни. Чому тільки зараз, на вашу думку?
Ну, я не знаю, чому тільки зараз, бо навіть до нашого матеріалу була інформація, вона ширилась про те, що Богуслаєв продовжує постачати двигуни в Росію. І так було після чотирнадцятого року. Просто ми в тому розслідуванні ми довели, як він це робить. Річ у тому, що після чотирнадцятого року він постачав напряму в Росію, це двигуни подвійного призначення, і їх можна було провести як двигуни, умовно, для цивільної авіації. Ніхто не перевіряв, куди вони саме йдуть на території Росії. І після сімнадцятого року, коли Петро Порошенко підписав заборону на постачання в Росію двигунів подвійного призначення, вони змінили свій маршрут, вони постачались не напряму, а через країни, через Боснію і Герцеговину, через компанію, яка належить бізнес-партнерам Богуслаєва в Росії, це колишні російські військові. Якщо не помиляюся, там навіть був командувач одного з типу, з типів військ російських, то це колишні російські топ-менеджери. І мені здається, що ця історія дуже схожа на те, як а, а, Росія, вона корумпує чиновників в Європі, коли е, запрошує їх в наглядові ради. Так було і з Богуслаєвим, але навпаки. У нього там права, ліва рука, його російські представники – це люди з російської оборонки. І нам вдалося довести те, що він постачав деталі для двигунів на завод, авіазавод ремонтний, який виконував оборонні замовлення Російської Федерації. Це ще тоді. І е, я так розумію, що вони не припиняли це робити, і от дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік вони постачали всі ці двигуни, всі ці, всі, всі ці деталі, тому що Росія не може замкнути на собі все виробництво всіх двигунів.
Я пригадую цю вашу публікацію, це розслідування, яке там три роки тому було. І я так само пригадую, що фактично наше суспільство, українське суспільство чомусь не вирішило з цього робити величезний хай. Тобто таке враження, що це або нікому не було цікаво, або просто навмисно не піднімалася тема.
Ну, наприклад, Запоріжжя, я сам просто родом з Запоріжжя, я знаю контекст, як, наприклад, до Богуслаєва, до Мотор Січі ставляться люди, і там якась кількість людей до двадцять четвертого лютого, тим більше, якщо вони працювали на Мотор Січі, вони вважали, що якщо Богуслаєв не буде працювати з росіянами, а він працював не тільки через бізнес-історію, він працював через ідею. Йому подобається ідея русского міра, він її просував в Запоріжжі ще до чотирнадцятого року і після, просто менш напряму. І люди переживали через те, що якщо він не буде співпрацювати з росіянами, закриється велике підприємство. І сам Богуслаєв і його менеджмент на цьому дуже сильно грали.
Вони казали людям, що що ви хочете, якщо ми закриємось, то там кілька тисяч людей залишиться без роботи. І вони фактично цим шантажували. Можливо, до речі, через це до сих пір Богуслаєв його не затримували, бо він умовно, у нього була всередині в Запоріжжі дуже там сильна, вибачте, політи... у нього був політичний вплив дуже сильний. У нього була партія в міській раді, і він дуже багато чого вирішував. І він був от для Запоріжжя одним з таких місцевих суперолігархів, скажімо так.
Пане Анатолію, хочу долучитись і е, зачитати пости Ірини Ромалійської, журналістка «Настоящего времени», вона родом з Приморська. Ось вона пише, що е, в розвиток того, про що ви говорите, е, Богуслаєв завжди відрізнявся своїми проросійськими поглядами. Навіть в шістнадцятому році на його базі відпочинку в Приморську висіли плакатики «Строим будущее вместе» і російський триколор. І вона навіть тут е, це фото виставляє, де там е, велике фото, е, літак, на якому російський триколор. А на своїх підприємствах в Приморську відмовлявся вивішувати український прапор. Слухайте, ну як на таке можна було закривати очі? І зараз уже вісім місяців повномасштабної війни. І тільки зараз, можливо, це якось ще пов'язано, я не знаю, з розслідуванням якимось в ес бе у. Можливо, вони стежили так, як відстежували якісь зв'язки, чи чому? Чи це просто таке нехлюйство?
Я просто треба подивитись матеріали справи, але те, що я побачив на цих аудіозаписах, це було відомо давно, <laughs> насправді. Ну, про, про всі ці історії з його... Наприклад, є Кононенко, це представник Богуслаєва в Росії, його підприємств. І Кононенко а, отримував нагороду в шістнадцятому році а, з Лавровим на, і з Захаровою на одній сцені за развитие единения славянських народів. Це права рука Богуслаєва, його представник в Росії. Це його людина, він у нього працює. І це просто не вкладалось в голові. Там, ну, там, в дев'ятнадцятому році ти на це дивишся, і ти не віриш своїм очам. Але, знову ж таки, він співпрацював із українською державою. Він робив гвинтокрил, от зараз я бачу тут, ну, на відео, він співпрацював з владою, він ремонтував двигуни, він там представляв нові. Він, я навіть не знаю, як це пояснити, як це можливо. Це дуже екзистенційне питання. <laughs>
Так, пане Анатолію, ви знаєте, я от просто, ми всі розуміємо, наскільки е, компанія «Мотор Січ», вона необхідна для нашого оборонного комплексу теж, і вироб, те, що виробляли принаймні лопаті, це теж е, дуже сильно допомагало. Але тим не менш, Це ще й політичне питання. Ну, давайте згадаємо, якщо там, наприклад, у дев'ятнадцятому році президент України Володимир Зеленський, він неодноразово казав, що таке підприємство, як «Мотор Січ», має взагалі залишитися саме в Україні. І жодна країна не має права брати його під контроль. І тут раптом виявилося, що це, це підприємство вже під контролем знаходиться, більш того, під контролем нашого ворога. І виникає питання більш ширше. Тобто, якщо всі знали про його проросійські погляди, якщо журналісти, такі як ви, три роки тому піднімали тему, що ця людина, вона, це навіть не, він не колаборант, він зрадник, він працює безпосередньо на ворога. І його залишали, його залишали, і це була така собі політика. От мені цікаво просто, а яке ще мало бути розслідування, щоб змогло б... Мені не зрозуміло, чому наше суспільство в той час воно збуджувалося на якісь ефемери, такі, знаєте, зовсім незрозумілі речі, а оця штука пройшла повз увагу.
Ну, знову ж таки, мені здається, що просто всі розуміли це з самого початку, що Богуслаєв е, е, любить росіян. Ну, е, з'являються якісь такі дуже гучні історії, коли люди чогось прям не розуміють і не знають, і потім це стається явним. Та? А тут ми просто показали а, факти того, про що всі здогадувались. Ну, це моє пояснення, чому, наприклад, в суспільстві це дуже сильно не обговорювалось. І ще питання, ну, Служба безпеки України, якщо я не помиляюсь, Служба безпеки України цим займалась, була справа в сімнадцятому році про те, що Мотор Січ фінансує тероризм. Тому що у них було підприємство Сніжнянський машиностроїтельний завод в Сніжнянську, він був окупований в чотирнадцятому році, і е, за ним Мотор Січ е, зберігала контроль. Але юридично вони переписали цей завод на компанію в Росії з Ростову, і є, е, керував цією компанією, був власником людина теж Богуслаєва. І вони фінансували тероризм таким чином. А, то компанія Героя України Богуслаєва, <laughs> це просто такий сюр, компанія Героя України Богуслаєва фінансувала Д Н Р, виплачувала зарплати, платила податки в так званий Д Н Р. Ну, <laughs>
То, то, ну, знаєте, за вашу думку, можна навіть...
Я, я просто не знаю, чим, чим, чи, чим закінчилася ця справа, бо тоді вона була в стані розслідування, ми читали там судові рішення і ухвали, але чим закінчилась, я, я, на жаль, не стежив потім.
Можна, до речі, і далі піти і згадати про те, що російська вертольотна програма, вона в якийсь момент просто почала, знаєте, дуже швидко зростати. І є така думка у низки експертів, які кажуть, що, можливо, Богуслаєв міг передати документи, а можливо, не міг передати документи на двигуни, вертольотні двигуни саме від «Мотор Січ». От на вашу думку, наскільки це реально?
Я дивився сертифікати, знову ж таки, в дев'ятнадцятому році, коли займався цією темою, там на деяких модифікаціях двигунів в російських сертифікатах стоїть ізготовитель, це Мотор Січ, там, наприклад, якийсь завод Клімова. Тобто вони працювали в коопераціях.
Угу.
Тобто, наприклад, у Мотор Січі є авторське право або патент якийсь, або вони виробляють частину деталей і передають їх на російський авіаремонтний завод. Я не знаю, як це відбувається юридично, чи може Богуслаєв просто так віддати патенти. Це треба у експертів запитати більше, які займаються саме документацією і всім цим супроводженням юридичним. Але те, що вони співпрацювали активно і з патентами, і деталями, ну це сто відсотків.
Тобто можна казати, що Богуслаєв причетний до того, що ці всі російські гвинтокрила, які зараз атакують наші позиції, це зробили на двигунах, вони літають на двигунах Мотор Січі.
Так, ну якась кількість гвинтокрилів точно так.
Ну тоді виникає питання, що буде далі з цією справою, от на вашу думку?
На мою думку, якщо Богуслаєва затримали, то є ну, політичне рішення, щоб він сів в тюрму. Ну, мені так здається. Все-таки ми маємо розуміти, ми хочемо жити.
Я перепрошую, політичне рішення на що не почули?
Політичне рішення, щоб його посадили в тюрму.
Так. Але ж він не один причетний.
Треба розуміти, що
Я думаю, що хтось із представників влади теж про це знав.
можливо, ну, знали про це всі. Тут ну, немає в цьому секрету. <laughs> І плюс, я так, ну, я пам'ятаю, що, наприклад, і Петро Порошенко, і Володимир Зеленський, всі президенти знаходили якось спільну мову з Богуслаєвим.
Пане Анатолію.
Всі знаходили спільну мову. Ага.
Пане Анатолію, колеги, тут п'ятнадцять хвилин тому з'явилась новина, ось цитую з Укрінформа.
Так.
Трудовий колектив «Мотор Січі» звернувся до керівництва держави з заявою на захист президента свого підприємства В'ячеслава Богуслаєва, затриманого за підозрою співпраці з Росією. Е, є текст звернення.
А,
Наразі ми, запорізькі мото, моторобудівники, глибоко схвильовані затриманням, за такими обурливими підозрами і так далі. Так не можна ставитись до людини, яка все своє життя присвятила Україні і так далі.
я просто здивований. Я просто здивований, що це, це звернення вийшло сьогодні, а не вчора ще.
Ну, вчора був, просто була неділя, був вихідний день, скоріш за все.
Що вони довго готували.
Колектив стабільно працює, зміцнює обороноздатність України і так далі. Чому так підтримують? Чи це, можливо, там хтось є із таких прибічників Богуслаєва, який просто змусив підписати, звернутись, люди бояться втратити роботу? Що відбувається?
Ну, треба розуміти, що Богуслаєв – це такий для мотор...
Чи так люблять реально?
Богуслаєв для Мотор Січі – це такий Путін, можна сказати, можна його так називати. Він дуже авторитарний, був такий червоний, червоний директор. Ось це ідеально описує В'ячеслава Богуслаєва. Я спілкувався з людьми, з менеджер, з менеджер, з менеджерами, які працювали на Мотор Січі, вони його описували саме ось цими двома словами – червоний диктатор. І у нього все було під контролем на заводі, всі ходили строєм. І якщо подивитись, наприклад, на його телеканал місцевий, є такий місцевий телеканал «Алекс» в Запоріжжі, він це єдина медійна площадка, куди він приходив і щось його можна було публічно там побачити. Він там приходив на інтерв'ю, спілкувався з журналістами, і це схоже на іноді на Перший канал <laughs> в якомусь сенсі, бо там оди Богуслаєву співали просто дуже багато, багато років. І у людей, в тому числі в Запоріжжі, у деяких є такий, є так, є таке від, від, не відчуття, а, а емпатія до Богуслаєва, що він от червоний диктатор, який витримав всіх президентів, герой України, і е, без нього Мотор Січ паде, не буде більше.
Червоний директор чи червоний диктатор? Бо є таке поняття, як червоні директори.
Ой, диктатор. Ще, вибачте.
Ви сказали, ви обмовились, чи ви так...
Так, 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 я умовився.
Але,
Але можна, в принципі, і так сказати, червоний диктатор.
Та, та, по Фрейду.
але слухайте, саме Богуслаєв, він е, в свій час, в шістнадцятому році, е, вийшов на угоду з китайцями щодо Мотор Січі. Тобто він вже намагався або позбутися цієї компанії, акціонерного товариства, або завести туди інший капітал. Тобто зараз після його арешту, що буде з цим, цим підприємством? Чи не варто державі просто його націоналізувати, чи навпаки зробити якийсь відкритий конкурс, ну так чи інакше взяти його зараз повністю під державний контроль, враховуючи ситуацію?
Ну, наскільки я розумію, що цю угоду заморозили, і сам Богуслаєв казав, що китайці його фактично кинули. Він там на наглядовій раді підприємства є відео, де він каже, що китайці нас кинули. І плюс там держава не хотіла продавати підприємство, бо воно стратегічного значення.
Ну так.
І, в принципі, в принципі, та, там угода з Китаєм, вона заморозилась. Ну, типу, її вже немає давно. Це там історія трирічна, чотирирічної давнини. А зараз мені здається, що його будуть націоналізовувати. Це, я так думаю. Хоча е, я зараз не знаю навіть, е, яка структура власників у Мотор Січі, як виглядає їх, е, ну, хто, хто саме там зараз головні акціонери, окрім Богуслаєва.
Ну, якщо контрольним пакетом зараз володіє держава, то залишається просто його частку викупити та і все.
Так, так, так. Я просто, я так розумію, що у держави зараз головний пакет, а у Богуслаєва міноритарний, так?
Так. Так, ну і...
Просто, знову ж таки, три роки тому, три, три роки тому, три роки тому ще займався Богуслаєвом, зараз не, не слідкував, що з заводом саме зі структурою власності відбувалося.
Ну що ж, дуже я вам дякую за те, що ви згадали, що відбувалося саме три роки тому. Пане Анатолію, Анатолій Остапенко, журналіст.